Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM. Проект «Київ разом». Київ разом.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції КиївFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Київ разом». Сьогодні ми розпочинаємо цикл програм, в яких будемо щоп'ятниці зустрічатися із цікавими людьми, справжніми українцями, які щодня роблять свій маленький внесок в нашу перемогу. Сьогоднішній мій гість є лауреатом загальнонаціональної програми «Людина року 2021» в номінації «Регіональний лідер року». Хочу зауважити, що минулоріч нагородження переможців не відбулося через, зрозуміло, повномасштабну агресію Росії, бо мало воно відбутися навесні 2022 року, але нагородити найкращих таки планують і планують це зробити восени цього року. Отже, сьогоднішній мій гість – це голова Луганської обласної державної адміністрації, керівник Луганської обласної військової адміністрації з жовтня 2019 року по березень 2023 року Сергій Гайдай. Добрий день вам.
Вітаю.
Сергію Володимировичу, хочу вас розпитати, жодного разу не була на Луганщині. Жодного. Ні до 2014 року, ні до 2022 року. Скажіть мені, будь ласка, чому всі кажуть, що до лютого 24 лютого 22 року, чому всі кажуть, що за останні 3 роки Луганщина дуже сильно змінилася?
Ну, справа в тому, що, на жаль, Луганська область на теренах України, вона займала місце гальорки. Довгий час дуже. Це область, з якої виключно викачували гроші, на ній заробляли, але натомість нічого не вкладали в її розвиток. Викачували гроші при всіх владах, насправді, викачували гроші з хімічної галузі, з землі, з аграрного сектору, з шахт, звісно.
При всіх владах? При всіх.
Ми пам'ятаємо ті от тези і наративи про те, що Донбас годує всю Україну, але насправді, як з'ясувалось, всі шахти дотаційні і на цьому заробляли шалені статки, десятки мільйонів доларів.
Угу.
Люди, які були при владі чи там біля них, але область була дуже в такому стані, ну в занепаді, можна і так сказати.
Угу.
І починаючи з 2020 року, дійсно, президент Володимир Зеленський, він звернув увагу на цей регіон. За мою каденцію він був 21 раз на Луганщині. Жоден президент України такої кількості візитів не робив в Луганську область.
Угу.
І ми реально, знаєте як, неважко зробити результат, коли то те місце, куди ти приходиш працювати, воно було в занепаді. І от якраз нам вдалося відновлювати школи, будувати приймальні відділення, будувати дороги, мости. Ми просто це робили в десятки разів більше, ніж за останні багато-багато років.
Угу.
Тому Луганщина дійсно змінилась, і я можу сказати, що навіть дуже багато було міжнародних делегацій, президенти, прем'єр-міністри, президенти Великої Вісімки, дуже багато високого рівня політиків і державних діячів різних країн. І от вони приїжджали, і вони казали, що пане Сергій, ми таких доріг, до прикладу, не бачили навіть в нас, десь там в Естонії чи, можливо, в Польщі.
Угу.
Тому це було приємно.
Скажіть, будь ласка, от про що хочу запитати. Керівник рівня очільника обласної адміністрації, він має достатньо інструментаріїв, щоб щось змінювати? Бо ми дуже часто чуємо про потрібні законодавчі зміни, потрібні якісь рішення Кабміну. Голова обласної адміністрації – це людина, яка, якщо має бажання і має мотивацію, може змінити?
Якщо має бажання і мотивацію, так. З приводу безпосередніх адміністративних інструментів і ресурсів, які можуть бути в функціональних обов'язках і повноваженнях керівника обласної адміністрації, військової чи просто державної, звичайно, то хотілося б, щоб це було все ж таки більше. Знаєте, є от губернатор в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Губернатор в Сполучених Штатах – це просто людина, яка реально керує повністю всім в регіоні.
Ну, з іншого боку, там і штати дуже, ну, дуже такі, вони мають в деяких випадках там якісь свої закони, свої правила, там інша трішечки система.
Так, але знаєте, все ж таки в нас керівника обласної адміністрації, особливо люди, питають за все.
Угу.
Газ, вода, ліс, повітря, дороги, освіта, медицина. За все абсолютно. Але ну, давайте візьмемо, до прикладу, якісь такі от прикладні речі. Лісове господарство. Ну, немає відношення, по великому рахунку, лісова галузь безпосередньо до керівника обласної адміністрації. Ну, немає відношення вугільна промисловість, оця вся, до безпосередньо керівника обласної адміністрації. Але одне з перших завдань, яке мені довелося вирішувати, це якраз вирішення питання заборгованості для шахтарів.
Угу. Угу.
Вони стояли з плакатами під обласною адміністрацією. Слава Богу, за 3 дні вдалося це вирішити. 8 місяців була заборгованість. Це шалена проблема регіону Донбасу в цілому, Донецької, Луганської області. Але, знову ж таки, мотивація в мене була, бажання в мене було, а вже інструменти я вже шукав так, методом научного тику, як то кажуть.
Угу. І повертаючись до ваших слів про те, наскільки там змінився регіон до початку повномасштабного вторгнення, мені дуже цікаво, як реагували на ці зміни українці, які на той момент, ну і зараз проживали на окупованих територіях. Бо очевидно, що якесь переміщення було.
Так, в нас було місце переходу, це станиця Луганська, якраз там постійно проходила така міграція людей, йшли до родичів з одного боку на інший, хтось до дітей, хтось до батьків, хтось там по якимось іншим справам, за довідками.
Угу.
І ми знімали інформацію якраз від тих людей, які проживали на тимчасово окупованій території Луганщини. Можу сказати, що наші люди, які ходили на окуповану територію, поверталися і кажуть, що там радянщина, там нічого не змінюється. Це все подібно на кінець 80-х, початок 90-х, коли просто все руйнувалося в Радянському Союзі.
Угу.
Натомість, коли люди переходили якраз на територію підконтрольної України, вони дивувались всьому. Відновленню доріг, розбудова спортивної галузі, стадіони, будівництво сервісного центру. От в нас прямо там був сервісний центр, де в одному місці можна було отримати 186 послуг різних, не виходячи з приміщення.
Угу.
Для них це було, ну, як космос якийсь. Вони коли бачили, що десь в магазинах люди розраховувались годинниками, це так само для них було дуже, ну, дивно. Коли вони бачили нові приймальні відділення, коли вони бачили нові сучасні банківські відділення так само. Тобто от вся ця діджиталізація і відновлення регіону, ми так само робили акцент саме от по певних напрямках, і вони дуже дивувались і з сумом казали про те, що в них такого нема.
Угу. Ну, але дивіться, давайте все-таки не будемо, як це правильно сказати, давайте все-таки визнаємо або не визнаємо, що у 2014 році, коли Росія вперше пішла на нашу територію зі зброєю, значна частина мешканців Луганщини і Донеччини були раді цьому.
Ми одну війну вже програли, на жаль, це війна інформаційна. Ми її програли вщент абсолютно. І зараз треба наздоганяти і просто дуже швидко вирішувати ці питання. Ви знаєте, за мою каденцію, от як тільки мене призначили, я така людина не кабінетна, я постійно їздив по регіону, і коли я проїжджав вздовж лінії розмежування якраз, то по радіо я міг чути що завгодно. Радіо «Побєда», радіо «Красна армія», радіо «Росія», радіо там «Красна звізда», все що завгодно.
Угу.
Окрім українських FM якихось станцій, це перше.
Угу.
Друге, коли безкоштовно просто можна дивитись за допомогою тарілки РТР, Первий російський, ну там що там, я не знаю, які там в них ще є канали різні, а натомість українська влада кодує наш сигнал, ну це безглуздя абсолютно. І оце зомбування, воно ж тривало роками, десятиліттями.
Угу.
Людей готували до цього. І те, що вони десь там зустрічали Росію з такими оплесками, не всі, далеко не всі, але все ж таки це було, це якраз частково наша провина. Чому частково? Тому що знімати повністю відповідальність з людей не можна ні в якому разі, бо є інтернет, там можна було дивитись альтернативну якусь інформацію і шукати її. Але те, що ми програли інформаційну війну, це виключно винувата українська влада.
Ну добре, а з 2014 року, дивіться, РТР, російські канали, це зрозуміло. Але є ще така штука, як інтернет, і зараз, ну, в Україні так точно мало хто дивиться телевізор, всі дивляться інтернет. Я просто згадую ось ці кадри із цими колишніми українцями. Вони ще, мабуть, і далі продовжують бути українцями, але які воюють за так звані ЛНР, ДНР. Ну, по-перше, хочу згадати історію там із Херсонщини. Після її звільнення правобережжя я робила там деякі програми, деякі інтерв'ю, і жінка розповідала, що то, як поводили себе так звані ДНРівці, просто в подмьотки не годилися до того, що росіяни були набагато, на жаль, там ввічливішими. Ось, чому зараз вони воюють проти нас? В них є доступ уже до інформації, в них є інтернет, він не заблокований, вони можуть все це бачити. Але вони йдуть, йдуть, йдуть.
Пам'ятаєте напис, який ця світлина десь облетіла так само інтернетом, то чи то в Бучі, чи то в Ірпені знайшли в одному з будинку, а російською мовою вона звучала таким чином: «Кто вам позволил жить лучше нас?» Це такий спосіб в них вирівнювання соціальної несправедливості.
Несправедливість.
От вони заздрять, вони розуміють, що ми жили набагато краще, що в нас набагато вільніше можна навіть дихати, що в них за будь-яке слово, як там в 30-ті роки минулого століття сусіди можуть показати пальцем, приїде МГБ, ЛНР, заберуть на підвал. В них можуть знайти в лісосмузі просто людину застрілену, тому що вона десь просто вдягнула жовто-блакитні кольори одяг, хоча, можливо, навіть не підтримує українську владу. І таких прикладів дуже багато. І дійсно ЛНРівці і ДНРівці, вони набагато більш ну, радикальніше поводились з проукраїнськими жителями, абсолютно мирними, які от їм потраплялись там десь в наших населених пунктах.
Угу. Угу. Розкажіть про свою ніч на 24 лютого. Очевидно, що у вас була інформація вже більш достовірна про напад, і ви готувалися до цієї ночі. Ні?
Ні, не було. Ну, от можу зараз відверто сказати, інформації, що саме буде там 24-го ранку, ніхто не попереджав. Звісно, що в нас війна восьмий рік йшла, тому ми, в принципі, аналізували певні розвідки, дані розвідці, коли от почалися певні моменти.
Угу.
19 лютого був прильот в дитячий садочок в Щасті, в станиці Луганській. От ми поїхали туди, подивили, там випадково просто діти були на другому поверсі, вони зібрались на обід, а туди, куди прилетів снаряд, там була ігрова кімната. От всі вони мали бути там. Другий снаряд, до речі, прилетів якраз на подвір'я, і поранені були там працівники дитячого садочку. Почали обстрілювати Тецьку, Щастинську, почали обстрілювати в Щасті нашу сервісну зону. Були прильоти по станиці вже. Танки вишукувались на кордоні з Росією Мілове. 18 танків. За 3 кілометри до кордону вони, як в 41-му році, нацисти заводили їх, гарчали і глушили. Заводили, проїжджали 100 метрів і глушили. Таким чином вони до 24-го намагалися викликати провокацію, ну, зробити провокацію, щоб ми зробили певні якісь дії, і це було б якраз яскравою підставою для того, щоб вже розпочати бойові дії.
Угу.
Давайте згадаємо 2008, як було в Грузії.
Угу.
Ми розуміли, що може бути якраз от наступ з боку лінії розмежування, з боку окупованої частини Луганської області, а про те, що буде повномасштабний напад на Україну з боку Росії, нам ніхто не доповів, не казав, навіть не натякали.
Угу.
І це, на жаль, зробило свою погану справу, тому що залишилось дуже багато на окупованій території будівельної техніки, залишились шкільні автобуси, які б нам допомагали в евакуації.
Це вже на новоокупованій.
На тій території, яка була окупована за перші 2 доби.
Угу.
Наші військові залишили 70% території Луганської області одразу. І там дуже багато чого залишилось, нас не попереджали. Я розумію, що вони вибудували ту лінію оборони, яку змогли потім протримати.
Угу.
І те, що Луганщина протрималась 4,5 місяці, це дало можливість Донецькій області, Харківській області просто зарватись в той час. Тому що, повірте мені, якщо б не було Попасної, а потім інформація, яку можна буде оприлюднювати, вона буде дуже страшною.
Угу.
Попасна – це повністю знищене місто. От як коли оприлюднять інформацію, то, на жаль, це будуть дуже болючі цифри. Так от, якщо б не було Попасної, Рубіжного, Кремінної, Сєвєродонецької, якщо б ми не протримали 4,5 місяці, Бахмута б не було.
Угу. Дивіться, в ці перші кілька діб, коли військові там робили свою справу, у вас були свої завдання. Що це? Евакуація мешканців?
Це все.
Це все?
Дивіться, ну, ніч почалась в мене в 3:40, тому що мені зателефонував керівник прикордонного загону і сказав, що танки перейшли кордон і передову групу прикордонників вбили росіяни.
Угу.
Я одразу зателефонував своїм заступникам, дав команду зібратись в обласній адміністрації, і вже крок за кроком розпочався цей дуже-дуже довгий день. Тобто ми з'ясували, що пішли війська, ми з'ясували, що обстріли по всій Україні, ми з'ясували, що нам треба робити, тому що були такі секретні пакети, які треба було розірвати, прочитати завдання, абсолютно безглузді, але все ж таки зараз же можу...
Вони від кого були?
Це безпосередньо урядові пакети, вони там мали гриф таємно, там була чітка інструкція, що треба було робити.
Угу.
Ну, я так без якихось розкриття таємниць можу сказати, треба було оголосити план евакуації і вивести обласну адміністрацію, щоб вони були дієздатними. Це було зроблено, я всіх вивіз, вони всі живі, слава Богу, тому що в нас обстріли, знаєте, в нас був такий чат, голови всіх обласних адміністрацій, Офіс президента, там і представники Кабміну, і військові.
Угу.
І там писали керівники обласних адміністрацій, там був прильот там, в таке-то місто, там бомбили тут територію, в такому-то місці така-то будівля там розбита. Я 4,5 місяці писав майже одну і ту саму фразу, що вся територія області знаходиться під обстрілом постійно. Ніхто не знав, куди прилетить, коли прилетить.
Угу.
Не було сенсу, от територія Луганщини, вона аж бордова. Така щільність просто цих повітряних тривог, які там відбуваються. Не було сенсу навіть, знаєте, щось говорити про повітряні тривоги, тому що постріл настільки мав невелику відстань з будь-якої там, з смерчі, з градів, з ураганів, точки У чи що ще, Це така коротка відстань, що ми навіть як тільки фіксували, а воно вже прильот.
Ради.
Все. Тому ми започаткували евакуацію цивільного населення. Я постійно на всіх майданчиків просто звертався до жителів Луганщини, щоб вони виїжджали. Транспорту не було, а той, що був, його постійно розбивало. Я шукав евакуаційний транспорт. Я постійно був на зв'язку з військовими, з прикордонниками, з Збройними силами України, з Національною гвардією, з ТРО, з усіма, хто в нас воював.
Угу.
Я займався ремонтом зброї, я займався привезенням зброї, я займався харчуванням для наших військових, я займався привезенням квадрокоптерів, броньованих автомобілів, ночників, лазерних прицілів, патронів до снайперів, ремонтуванням стугн. От всім. Ремонти газу, ремонт водопостачання, ремонт електрики, постійні ті бригади, які їздили, залучення якихось автомобілів для того, щоб вивозити людей, тому що стоїть три автобуси, вночі прильот, все, їх нема, треба шукати.
Угу.
Спілкування з Укрзалізницею. Величезне дякую, до речі, пану Камишину і Перцовському. Це люди з великої літери, тому що якщо б не Укрзалізниця, нам би не вдалося таку кількість людей вивезти.
Не вдалося.
Тобто, от
Це правда. І не тільки з Луганщини, але й з інших регіонів.
так,
Дивіться, можливо, наостанок хочу вам поставити, можливо, не дуже компетентно журналістське запитання, але воно дуже таке людське. Якби ви могли повернутися у те 24-25 лютого 2022 року, що би ви зробили по-іншому?
24-го, 25-го вже нічого.
Нічого. А раніше?
На жаль, якщо раніше,
Якщо б знали, наприклад, якби була достовірна інформація, якби там посадовці вашого рівня достовірно повідомили, бо, очевидно, цю інформацію знали всі, про напад в ніч на 24, що зробили б?
я знаю на 100%, що б я робив трохи інакше, я б якимось чином завуальовано, але б я вивіз транспорт евакуаційний, роззосередив його в різних містах, щоб він не був би знищений одним там прильотом.
Угу.
Я підготував більше будівельних матеріалів для захисту, тобто блоки, я підготував і вивіз більше будівельної техніки, врятував би її більше. Ви знаєте, в нас була настільки активна фаза бойових дій, що іноді просто доводилось, ну, під обстрілами їхати, щось забирати, комусь щось привозити, і так постійно. І реально, ну, не вистачало десь тої самої будівельної техніки, десь зайвих там блоків. У нас єдина область, де не було для нас бомбосховище. От коли там кажуть, що я десь мав бомбосховище, а інше, не сидів я в бомбосховищі, його просто не було.
Не було.
Наш позаміський командний пункт був у Старобільську.
Угу.
Тобто, якщо б я туди поїхав, то на другий день ну, нас би вже всіх повбивали. Тому де тільки не доводилось ночувати мені і моїм заступникам, які постійно були поруч зі мною, з військовими, якихось в лісі, в машинах, в будь-яких приміщеннях, не було просто бомбосховища в нас. На жаль, підготувались би навіть за 2 доби трішечки більше.
Більше. Чим зараз займаєтесь?
Поки було направлення, що з Офісу президента, що буде призначення послом в Казахстан, то вивчав їх історію, <laughs> там вивчав певні якісь нюанси.
Угу. Тепер вас можна запрошувати як експерт по Казахстану, так?
<laughs> Ну, може бути. Але ця історія, вона не закінчиться позитивно, тому що росіяни, як тільки дізналися, що Гайдая пропонують послом в Казахстан, то вони там кістьми лягають, тільки щоб мене не прийняти.
Угу.
І, скоріш за все, не буде. Розглядаю до кінця вересня і чекаю пропозиції з Офісу президента.
Угу.
Як тільки будуть якісь нормальні пропозиції по роботі, ну, значить, буду погоджуватись і буду йти вже на нову посаду. Постійно займаюся допомогою військовим. В основному це Луганський напрямок, але іноді і на Донецькому, і на Харківському напрямку доводиться допомагати, тому що, ну, це всі наші рідні, вони воюють. Зараз готуємось з командою до нової поїздки, і навіть Запорізький напрямок будемо охоплювати, тому що наші луганчани воюють і на Запорізькому напрямку.
Дякую вам дуже. Нагадаю слухачам і глядачам, що гостем програми «Київ разом» сьогодні був голова Луганської обласної державної адміністрації, керівник Луганської обласної військової адміністрації з жовтня 2019 по березень 2023 року Сергій Гайдай. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. До побачення.
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ 98 FM проект «Київ разом». Київ разом.